Мене, мене дивує, от насправді мене дивує, ми ж тут спілкуємося, живемо у Львові. Оказується, що весь практично особовий склад ем ве ес от, є задіяний на те, щоб е, на це свято, яке я вже казав, свято, яке відбудеться в суботу, свято відкриття стадіону. Тобто весь особливий, особливий, мало того, мало того, е, з сусідніх областей привозять нам е, е, з органів внутрішніх справ людей, які будуть нас охороняти. Нас від влади чи владу від нас, я так цього не можу зрозуміти. Тобто в мене знову ж таке запитання, а чого ж так влада боїться, що на таке велике свято, коли ми очікуємо великого свята, чому потрібно звозити тисячі і тисячі міліціонерів? Від кого нас з вами будуть охороняти? І ще в нас є дуже велике запитання, а чому ж все, як же ж просто львів'янам попасти на це, на це свято? Квіток, який коштує чотириста гривень, це є практично половина пенсії. Так? Половина місячної пенсії треба заплатити, щоб попасти на цей квіток. Більше того, по нашій інформації, звозять людей з інших областей для того, щоб організувати свято. Так в мене є питання, воно свято для львів'ян чи свято для двох чи трьох людей для того, щоб зробити картинку?